Всім привіт, всім доброго ранку. Ой, а для мене він сьогодні щось не дуже добрий, тому що я знову захворіла. Я вже кажу, я вже не знаю, що це таке, <clears throat> і з якого дива, де воно в мене взялося. Але вчора з обіду я стала себе м, погано почувати, ну, як ще не погано, але я стала дуже мерзнути. Ну, ми, та що ж таке? Вроді в хаті ж не холодно, двадцять один градус, але я так мерзла, що я не могла нагрітися. А на вечір мене взагалі стало знобить, прямо так теліпало. А тоді ввечері, вже, мабуть, десь у півдесятої, я почала відчувати, що в мене стало обкладати горло, в мене стало пекти горло прямо пеком. От, я... Але поміряла температуру, а в мене тридцять шість і сім. Я така думаю, чи градусник поламався, чи що. Температури якби не було. От. Ну, у мене є ангінаваг, средство для горла. Я забризкувала його активно і ввечері, і вночі забризкувала, і зранку забризкувала. Ну, от. Але все одно у мене зараз ось, о, е, бачите, щоки червоні, тому що е, сьогодні вже ось зранку, зараз тільки десять ранку, а в мене тридцять сім і п'ять вже. От. І я пошукала, знайшла в себе е, вітамін С, цинк, е, омегу, підключила все це вже зранку почала пити. Ой, божечки, я вже не можу, як воно мені надоїло це все. Я тільки вичухалася. Думаю, господі, вже два дня носа не капаю, вже кашлять, майже не кашляю. Ну, не було там інколи десь там підкашляну. А тепер оце знову. Не знаю, де взялося. Я за три дні я навіть з дому не виходила. Я була останній раз на вулиці в суботу. Коли приїхала, і ото була в суботу, я ходила в магазин. Все. Неділя, понеділок, вівторок, оці морози всі, я ж з хати навіть не виходила. Де взялось, не знаю. <clears throat> От, і я замовила зараз собі, м, замовила е, противірусні е, в аптеці і замовила пробіотики. Тому що наш імунітет – це м, здоровий кишечник, якби, а так як я приймала, <clears throat> так, іде моя чай буду робити. А так як я приймала антибіотики, і я приймала їх аж два рази, тому, думаю, треба пропити, мабуть, іще лактіалі.
Це говорю, щось, щось страшне і політичне. Я вже не знаю, що це таке. Бачите, яка червонощока. Температура. Зараз буду пити, мабуть, ібупрофен, тому що мене знобить, а мені треба вискочити, я тут в аптеці біля дому замовила це все діло. От, але ж треба вискочити, забрати їх. Зараз зроблю собі чай. Ось у мене чайник є такий, мені Альона подарувала здоровецький. І я зараз зроблю собі чай, малина, чорна смородина і обліпиха в мене є. Оце все сюди зараз накидаю. І буду сьогодні заливатися чаями. Оце тут, ну, посидиш, тут оце на інтервальному голодуванні. Як тут посидиш, як ось, о, як не те, так те, як не те, так те. Що це таке? Таке впечатлення, наче мене хто чи зглазив, чи я не знаю. Ніхто там мене не глазив. <laughs> Ой, я вже, я вже ж кажу, я вже просто не знаю, що це воно таке робиться. Ну, факт є факт. То я сьогодні зранку Альоні позвонила, сказала, щоб не везли Дениса. І я зараз якби вже горло забризкала, ви знаєте, в мене вже воно майже і не болить, можна сказати, але щось же ж дає е, температуру, правильно? Значить, є якийсь запальний процес, щось є в організмі. От, і оце зараз заварю оце все, хай настоюється. І буду оце чаї ганять. Оце в мене такі справи. Так що, <coughs> так що я навіть не знаю, оце чи в мене це вірусне, чи може мене десь в поїзді протягло, тому що, ви знаєте, я їхала і дуже дуло з вікна. Прям дуже дуло, я так наче й накривалася, але можливо, можливо і це, хто знає, не знаю. А якраз виходить так, я в суботу приїхала, неділя, понеділок, вівторок. Ну, от вчора третій день, от, можливо, якраз вже мені оце воно й дало. Ой. Купила противірусні, думаю, хтось знає, може я де в поїзді вірус який підцепила. Не знаю. От. Але таке состояние, звісно, все тіло ломить. Прям все тіло, всі кісточки ламає.
А мені ще сьогодні на вечір клієнтка. Побачу, якщо мені буде дуже погано, то відміню. Так, все, чайок зробила. Ой, бачите, який гарний. Щоб ви мені тоді не писали, побільше теплого пиття. Ось чайник заварила, вип'ю, буду ще заварювати собі. У мене все є. Чорна смородина, дуже багато вітаміну С, навіть більше, ніж в лимоні. О, так що не треба мені писати лимони, я їх не їм. От, у мене вітамін С, обліпиха, вітаміна С дуже багато, малина. Також я <clears throat> ось цинк окремо п'ю і вітамін С ще отак п'ю. От, якби я знаю все це, чим лікуватися треба, просто сам факт той, що я захворіла. Ой, так що це таке. Сьогодні знову маленьке відео, тому що я зараз просто заляжу під одіяло, буду пити гарячий чай і просто, бо мене, ну, знобить і морозить. Ну, а з вами я на сьогодні прощаюся. Не хворійте, <laughs> не так, як я, будьте здорові. Всього вам самого найкращого. Все, всіх люблю, цілую, обнімаю.